Киянин Дмитро Захарчук з позивним «Борода» – досвідчений снайпер. В дві тисячі чотирнадцятому році до війська пішов добровольцем. До війни займався стрілецьким спортом, тож і спеціальність отримав відповідну. Брав участь у бойових діях під Дебальцево та станицею Луганською. Під час нинішніх навчань має завдання тримати умовного ворога на рубежі. Вправи нагадують йому навички, набуті під час бойових дій.
Більшість побратимів мають вже бойовий досвід, тобто всі ветерани, і нам дуже легко розуміти один одного. Тобто з півслова ми один одного розуміємо, тому нам це легко, ми швидко знаходимо спільну мову, швидко діємо, тобто тьфу-тьфу-тьфу, дуже все добре. Напевно, чули легенду, да, про е, кельтських повстанців, сто тисяч кельтів програли бій двом тисячам римських легіонерів із-за злагодженості і дисципліни останніх. Тому це, ну, основа.
В бригадно-тактичних навчаннях з бойовою стрільбою беруть участь майже чотири тисячі військовослужбовців оперативного командування «Захід». Половина – резервісти, решта – контрактники. Майже в усіх є досвід бойових дій на Сході.
Для постійного складу це відновлення боєздатності, втілення нових якихось методів і форм ведення бойових дій. Половина цих резервістів, які призвані до цієї бригади, вони служили в цій же бригаді. От, і вони, так само маючи свій такий великий бойовий досвід, вони передають військовослужбовцям військову службу за контрактом, які зараз прийшли до бригади, які не мають такого бойового досвіду.
Учасники навчань переконані, від початку війни рівень організації значно покращав. Тепер керівництво враховує досвід бойових дій та тенденції збройної боротьби.
Ми взагалі-то діємо так, як це реальний бій. Ну і в залежності, звісно ж, яка надходить команда. Тобто, якщо це тренування, то це тренування. Якщо це викладка на повну, то значить викладка на повну.
Бій за переправу є важливою частиною навчань. Форсування водної перешкоди складається з декількох розділів. Доки частина бронетехніки долає плесо вплав, решта очікує, щоб інженери встановили понтонного моста. Норматив становить сорок п'ять хвилин, і хлопці в час вкладаються. Їм не заважає навіть дощова погода. Бронетехніка без проблем проїжджає по щойно встановленому мосту.
Багато мостів в зоні АТО, які пошкоджені противником, <clears throat> і зараз їх треба відновлювати для забезпечення просування наших військ, тилів в, через водну перешкоду. Погода понтонера. Вода зверху і вода знизу.
Навчання тривають три дні. Вони є завершальним етапом підготовки однієї з гірсько-штурмових бригад оперативного командування «Захід» до відправлення в зону АТО.
Б М П в воду пошло.
Перед цим було проведено командно-штабні навчання та відпрацювання навичок у складі рот і батальйонів.
Обширне, я би сказав, таке навантаження, така серйозна досить тематика. От, але для цієї бригади характерна. Бригада бойова, бригада вісім місяців назад вийшла з зони АТО, відновилася, вимушена проводити допідготовку і, скажімо так, робити так називаємо вишкіл бойового навчання. Воно не завадить.
Військові не жаліють набоїв, кажуть, головне – нормально підготуватися. Вправи відпрацьовують у дощ, в темну пору доби та в умовах обмеженої видимості. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».